Усім привіт! Сьогодні у мене ось така смачна випічка. Хто хоче приготувати ось такі смачні ватрушки, бігом записуйте рецепт і готуємо. Усім приємного перегляду! У миску я додала вже дріжджі. Сюди ми додаємо загальної кількості цукор, одну чайну ложечку, дві столові ложки борошна загальної кількості та розігріте молоко, теплесеньке. Це все перемішуємо, так щоб дріжджі розчинилися, це буде наша опара. І ми залишаємо на десять хвилин, щоб вона так покрилася шапочкою. Так, як бачите, утворилася шапочка. Сюди ми додаємо сіль, цукор, яйце, один жовток. Це все добре перемішуємо. Ми додаємо борошно та замішуємо тісто. Це все робимо ми руками, звісно, якщо у вас є такий, це правильно називається комбайн, там п'ять хвилин і вже замісили тісто. Тут треба трошечки вимішувати. Знову ж таки, п'ятнадцять-десять хвилин, дівчатка, п'ятнадцять-десять хвилин. Значить, це має бути однорідне, липнути до рук, липнути до рук має бути тісто і гладесеньке. Липнути, але гладесеньке. Мішали ми все борошно, бачите, все. Сюди відправляємо розтоплене тепле масло, тільки не гаряче, знову ж таки, наголошую, не гаряче. І це все ми вмішуємо у тісто. Спочатку ми це замішуємо тісто у мисці, а потім ми переносимо на рівну поверхню, бо так буде зручніше нам вимішувати. Це тісто ми ось отак вимішуємо. Воно має бути однорідним, м'ягесеньким, липнути до рук. Ми вимішуємо десять-п'ятнадцять хвилин, дівчатка. Але липнути до рук, не забувайте. Щоб ви розуміли, я ні грама борошна сюди не підсипала. Я хотіла, але передумала. Думаю, що буде за п'ятнадцять хвилин. Я практично завершую, і от подивіться, бачите, воно вже відстає, ще липне, як я казала, воно має бути лип, липким, але не все, все одно воно відстає. Свою роботу воно зробило. Бачите, воно гладесеньке робиться, це така гарна кулька. Ось процес вимішування. Все, вимісила. Тепер у мене тут трошечки масла залишилося по стінкам, щоб тісто було обмащене маслом. Можна олійкою обмастити, ну то таке, як то кажуть, використовуємо все. Ось вам вимішування тіста. Довше вимішуєш, це означає, що ви будете мати класний результат на виході. Бачите, яка красива кулька. Нехай ви трошечки потратили час, але повірте, воно того варте.
Кожне має своє, як у м'ясі, як у тісті, все свій час. Поміщаємо у миску, накриваємо та залишаємо на півтора години, щоб тісто підійшло. Посипка штрейзель, дівчата. Тут, значить, є м'ягесеньке масло, борошно, цукор, і сюди ми ще додаємо ванільний цукор. І це все добре у крихти розтираємо, так, щоб все борошно було м'якесеньке. Готово. Ставимо в холодильник, а поки займемося начинкою. У сир додаємо цукор. Робіть солодким до смаку, я даю дві з половиною столових ложок. Сюди ми додаємо тільки жовток. Білочок ми будемо використовувати зовсім інших випічках. Сюди. І це все гарно блендеруємо. І начинка також у нас готова. Як бачите, м'ягесеньке, все-все-все. Півтора години пройшло. Тепер ми, бачите, яке тісто пухкеньке. Ось. Дивіться, як хмаринка. Не забивайте тісто борошном. Скільки треба вимішувати тісто, стільки вимішуйте. Дивіться, як з ним приємно буде зараз працювати. Так, тепер ділимо на дев'ять частинок. Кожна десь приблизно має важити вісімдесят три грами, якщо ви хочете плюс-мінус рівні булочки. Кожну кульку беремо, округляємо і ставимо у форму, яка застелена пергаментним папером. Але одне від одного. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на тридцять хвилин підходити. Так, булочки в нас підросли, подивіться, які вони красиві. І тепер у мене є отака посудинка, змащую її маслом і кожну одну ось отак до кінця вдавлюю. Ось, до самого дна. Збите яйце із молоком змащуємо кожну одну булочку ось так красиво, щоб мало гарний блиск і гарно виглядало.
Так, кожну ємкість поміщаємо нашу начиночку. Ось так красиво. І ось так ложечкою трошечки ми її придавлюємо до серединки. Зверху я поставлю ягідки. Можете любі поставити, які вам подобаються, або якщо вам не подобається, можете їх і не ставити. Логічно. Духовку розігріваємо сто дев'яносто градусів двадцять п'ять хвилин. Також ми не забуваємо про крихти штрейзеля, посипаємо. Якщо у вас залишаються крихти, то ви потім можете використати її в любій випічці наступній. Поставити морозильну камеру, і вона просто у вас вже буде готова. Все гарно випеклося, витягнули з духовки і залишаємо їх остивати. Один окремо випікався, бо тому що вони не всі влазили. Хай остиває, така красота. Я вам зараз показую, яке всередині тісто. Ось. Ось такий смаколик ви можете отримати з замішування тіста. Гарне поєднання сиру і, значить, ягід, будь-які ягоди сюди можуть підійти. І наскільки пухке тісто. Ось. Начинка на місці, нічого не виливається, а тісто просто пух. Я тепер пробую. Боже, яке воно пухке. М-м. Неймовірно смачно. Начинка настільки ніжна, а тісто настільки пухке, що прям, прям тане у роті, без перебільшень. Дівчатка, спробуйте. Кому сподобався такий рецепт, лайк, підписка, коментар, поширення, бо це неймовірний рецепт. Усім приємного і бережіть себе та Україну.